У нас вночі були такі потужні прильоти шахедів. Було чотири прильоти по Основ'янському та Шевченківському району міста Харкова. На жаль, згоріла типографія невеличка, і зараз там закінчуємо прибиральні роботи. Крім цього, влучання було в офісне приміщення, розташоване в Шевченківському районі міста Харкова. Поряд розташовуються багатоповерхові житлові будинки, і, на жаль, десять житлових будинків було пошкоджено, пошкоджено дахи, вибиті вікна. Але головне, що постраждали люди. Звернулися до допомоги три людини, серед яких чотирнадцятирічний хлопчик, який зараз знаходиться в лікарні у стані середньої важкості. Хочу сказати, що зараз працюють наші комунальні служби на всіх цих містах прильоту. Ми вже закінчуємо всі роботи, практично закрили всі контури, залишилось трошки до завершення. І прибираємо, допомагаємо прибирати типографію, яка, як я вже сказав, дуже-дуже серйозно постраждала і згоріла. І день день продовжується. Крім цього, хочу сказати, що дійсно поки що немає таких потужних повітряних тривог, на щастя, і містяни проводять вихідний день.
Пане Ігорю, після заяв Путіна про буферну зону експерти переконані, що росіяни можуть знову спробувати піти на Харків. Наскільки місто і мешканці готові до таких погроз і викликів, і які настрої зараз у людей?
Ви знаєте, жодної паніки немає, де її не може бути насправді, бо це ж Харків і це харків'яни. Я хочу сказати, нагадати, що починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року росіяни намагалися взяти всю Україну, захопити за три дні всю Україну, захопити місто Харків. І неоднократно не полишали такі спроби, але хочу вам сказати, що дійсно сьогодні ми віримо і допомагаємо нашим славетним Збройним силам України. Ми сконцентровані, ми разом, і жодних, знаєте, таких сподівань, на які росіяни очікують, я впевнений, що ми не дадимо їм можливості. Для нас дуже важливо сьогодні відбудовувати житлові будинки, бо сьогодні Харків має найбільше руйнації серед всіх великих міст України. І сьогодні, якщо взяти, то сто шістдесят тисяч мешканців міста Харкова залишилося без даху над головою. І для нас це сьогодні проблема номер один, для того, щоб ми могли повертати людей до Харкова, щоб люди поверталися до Харкова, їм потрібно жити. І для того нам потрібно відбудовувати, відновлювати. Так, дійсно, в планах у нас сьогодні до кінця цього року відбудувати двісті житлових будинків. Звісно, коштів не вистачає, бо якщо взяти статистику, то починаючи з початку війни дванадцять тисяч будівель зазнали пошкоджень, серед яких Є будівлі, які неможливо відбудувати чи відновити, їх потрібно тільки знести. Серед цих дванадцяти тисяч вісім тисяч сімсот – це житлові будинки, серед яких і приватні житлові будинки приблизно п'ятдесят відсотків, і багатоповерхові житлові будинки – це теж приблизно п'ятдесят відсотків. Тому ми не можемо зупинятися, нам необхідно відбудовувати. Так, дійсно, коштів, як ви розумієте, на все не вистачає, бо це величезні кошти. Я вдячний і президенту України, і уряду, які виділяють нам субвенції. Ми використовуємо власні кошти міського бюджету. І дуже багато коштів використовуємо на відбудову. Крім цього, залучаємо наших міжнародних партнерів, міжнародних фондів, гранти для того, щоб, знаєте, зробити таке многовекторне фінансування для відбудови міста Харкова.